Добрий день. Ми продовжуємо наш цикл передач, спільний проєкт UKRLIFETV та видавництво «Дух і Літера». Сьогодні наш гість – знаний український перекладач Юрко Прохасько, перекладач з німецької, польської, а тепер вже і з їдишем. Вітаю вас, пане Юрію.
Добрий день, пане Леоніде. Дякую дуже за запрошення.
А, отже, подія, а, вихід цієї книги. Книги Дебори Фогель, яка називається «Фігури днів» і «Манекени». Це назви двох її книжок. А, ну, може, для тих, хто, може, не всі знають, що Дебора Фогель а, сама письменниця, поетка, есей, писала есеї, писала прозу, але більше її знають в світі як улюблену Бруно Шульца. І я думаю, що ну, це велика подія. Мені, от, як для мене, як для видавця, вихід цієї книги. По-перше, тому що для мене дуже важливо, що Бруно Шульц став такою вже знаковою фігурою в українській культурі. А у нас видана вся його проза, публіцистика, листування, образи. Словом, я думаю, що вслід за Польщею ми друга країна, яка сприймає Бруно Шульца як свого, і це дуже добре.
Угу.
Ну, я думаю, що в цьому ж ряду я сприймаю видання цієї книги.
Безсумнівно.
Так як я знаю, може, тайну її підготовки та видання, але ж інші наші е, глядачі її не знають, то попрошу вас розповісти е, про вашу історію пошуку цієї книги і потім підготовки і видання.
Угу. Дуже радо. Дуже радо, бо мені, попри те, що книга вже з'явилася, це є повна лірична спадщина Дебори Фогель мовою їдиш, бо Дебора Фогель писала двома мовами за життя. Вона писала польською і їдишем, і іноді це були різні речі, а іноді вона перекладала сама себе або в один бік, або в другий бік. Тож, попри це, попри те, що тепер можемо сказати, що є цілий спадок ліричний Дебори Фогель, тобто дві її збірки «Фігури днів» і «Манекени» українською мовою, то вона мене не перестала переймати, ця авторка. Вона мені не перестала на ній залежати. Навпаки, що більше я з нею живу, я жив три роки цією книжкою, цим, цим перекладом, то більше я розумію е, значення і, і вагу цієї авторки. І е, То більше з неї виростають і виходять щораз більше і більше ниточок до інших середовищ, до інших людей, до інших постатей. Так що це я бачу в цьому тільки початок. І я є впевнений, що Дебора Фогель приведе нас ще до дуже і дуже багатьох значних відкриттів і у філософських середовищах, і в мистецьких середовищах, і в літературних середовищах, до того ж і в польських, львівських середовищах, і в їдишських, львівських, і позальвівських середовищах, і в українських, і що також дуже важливо. Мій, моє відкриття також не було оригінальним. Моє відкриття було, сказати б, типовим. І ця типовість довгий,
Що значить типовість? Вона перекладена іншими мовами?
вона почасти перекладена. Оце є перше, як, як не, не дивно, але українське, український переклад лірики Дебори Фогель, це є перший переклад її повний.
Повний.
Так. Я тепер чув вже, що тим часом, з місяць тому, вже з'явився німецький переклад. Я ще цієї книжки не бачив, але начебто є німецький переклад. Треба буде його роздобути і подивитися. А типовий означає, що довгий-довгий час Дебори Фогель взагалі не існувало. І ніхто її не згадував, вона зникла. Настільки ж, наскільки вона була присутньою, присутньою у, у Львові передусім, але також у міжвоєнній Польщі, загалом у міжвоєнній Європі, але також через океан, бо вона ж е, друкувалася з, у, у знаному нью-йоркському часописі «Інзій». Е, настільки вона цілковито зникла по війні. І, е, а другим кроком було її поступове, дуже-дуже повільне відкриття через Бруно Шульца. Адже ж і Бруно Шульца відкрив е, е, щойно по, по війні Єжи Фіцовський.
Єжи Фіцовський.
І дуже довго і дуже несправедливо Дебору Фогель, власне, сприймали тільки через Шульца, суто через Шульца. Вона була такою от приміткою на, на полях творчості Шульца. Уже зрозуміли обсяг постаті Шульца, вагу цієї його творчості, а Дебора Фогель в найкращому разі десь фігурувала як, як муза його, чи, чи кохана, чи натхненниця. І ось мій шлях був такий самий, а він був такий самий тільки тому, що інших шляхів не було. Тоді я міг довідатися про, я міг взагалі почути про Дебору Фогель вперше тільки через Бруно Шульца. Але потім, коли я вже почав углиблюватися у в те, що вона писала, і в її біографію, я потім зрозумів, з якою несамовитою Географією, з якою величезною поетичною мапою ми маємо справу. Власне, через Дебору Фогель ми можемо зрозуміти три великі контексти. Є три великі контексти, за допомогою яких можна розуміти Дебору Фогель. Але я хотів би сказати і про те, що сама її, масштаб її творчості є такий, що він дозволяє, звісно, помістити її в цих трьох великих контекстах, або ще, ще в кількох. Але якщо розглядати її навіть поза цими контекстами, то все одно її творчість від того нічого не втратить. Звісна річ, краще знати ці контексти, тому що вони тільки збагатять розуміння її, але без цих контекстів, без знання цих контекстів вона не перестане існувати. Ось що, що є дуже важливе.
Отже, про які контексти ви хочете сказати? Ви назвали?
Перший великий контекст – це є контекст міжвоєнного Львова, як надзвичайно цікавого, як на мене, одного з найцікавіших європейських інтелектуальних і мистецьких середовищ поготів. Тут маємо...
Який практично ще не осмислений і не описаний в українській культурі.
Та він, він, та він є, він, він є майже неосяжний, він є велетенський, він є незлибний.
Робляться тільки перші кроки, так?
Тут маємо і е, середовище е, Львівської філософської школи, адже ж Дебора Фогель була е, студенткою е, ці, засновника е, цієї е, школи і пізніше е, студенткою, аспіранткою інших чільних представників цієї школи, я маю на увазі, очевидно, Твардовського. Тут маємо і школу математичної логіки з представниками, з експонентами якого вона була пов'язана також біографічно. Тут маємо величезні середовища високої авангарди. І практичної авангарди, себто таких людей, як, як малярі об'єднання «Артес», до якого, зрештою, належав і також Роман Сельський, українець, і, і теоретиків мистецтва, теоретиків авангарду, таких як Леон Хвістик, який був і філософом, і математиком, і мистецтвознавцем, і малярем, зрештою. Тут маємо і середовища їдишських поетів, величезна розгалужена середньоєвропейська мережа. Тут маємо і середовища літераторів. Скажімо, Дебора Фогель була дуже тісно пов'язана із таким, таким часописом, як «Сигнали» Єжи Курилюка, або з об'єднанням літераторів такого лівого скерування «Передмістя». І Дебора Фогель дуже уважно стежила також за, за розвитком і за тенденціями української літератури. Дебора Фогель, скажімо, про що мало відомо, була тісно приятелювала із Олексою Новаківським. І Олекса Новаківський був її джерелом і був її інформатором про те, що відбувається в, в мистецьких українських середовищах і так далі, і так далі. Отож, перший контекст – це є львівський контекст.
Я думаю, що в якійсь мірі можна говорити, що зараз е, ну, досить об'ємно представила цей контекст пані Оля Гнатюк в своїй книзі, яку ми тільки що видали.
Безперечно.
А?
Безперечно, прекрасно.
І так, і прекрасна книга, і саме цей аспект представлення цих подій в біографіях тих самих мистецьких і наукових шкіл вона дала блискуче. І я дуже радий, що вона отримала зараз гран-прі Львівської ярмарки, нагороду Варшави. Я сподіваюся, що це тільки початок а, тих, ну, мені здається, дуже заслужених її нею нагород за цю книгу.
Власне, мені було дуже приємно днями. Я зустрічався тиждень тому у Братиславі із Адамом Міхніком, і ми заговорили про Львів, і Адам Міхнік сказав мені, з'явилася дуже-дуже важлива книжка про Львів. Я так на, на, нашалешив вуха, бо я стежу за всіма книжками про Львів. Я питаюся, яка? Він каже, «Відвага і страх» Олі Гнатюк. Так що ця, ця книжка також лише починає свій шлях до, до читача. Отож,
Хоча вже дві тисячі примірників розлетілися за два місяці, у нас такого ніколи не було.
вітаю, вітаю. Так, це, це дуже важливо, це дуже важливо. Е, отож, це перший контекст. Другий контекст, який є також дуже важливий, дуже питомий, але е, без якого, зрештою, можна обійтися для того, щоб зрозуміти і цінувати е, Дебору Фогель, хоча, звісно, не обходитися без нього і, звісно, краще знати цей контекст. Це є е, література мовою їдиш е, початку і першої половини ХХ століття, як е, такий е, центральноєвропейський, е, загальноєвропейський Та й, зрештою, і всесвітній феномен. І коли ми почнемо досліджувати творчість і біографію Дебори Фогель, то з'ясується, що вона дуже добре знала цей контекст, вона стежила за цією творчістю, їй залежало на цій творчості, їй залежало на тому, щоби література їдиш стала в один ряд із світовими літературами. І вона, власне, як переконана авангардистка, спершу кубістичної естетики, потім конструктивістської естетики, вона всіляко сприяла тому, щоби заіснувало таке явище, як їдишська авангарда. Бо вона була переконана, що їдишська література уже і мова їдиш, і, і література їдиш, і естетика їдиш, що вони сягнули того рівня, коли можна наважитися здійснити цей розрив із традицією і вийти поза межі традиції і заіснувати у, у вимірі авангарди. І нарешті третій вимір, який є дуже істотний, але навіть якщо його не знати, то мені здається, що е, прочитання Дебори Фогель е, нічого не втрачає від, від власної вартості, від тої власної вартості, яка виходить із самої поезії, якою променить ця поезія, є, є контекст Голокосту. Адже ж е, Дебора Фогель була безпосередньою жертвою Голокосту. Разом із чоловіком і їхнім маленьким сином вона загинула від куль гестапівців, швидше за все, у львівському гетті у тисяча дев'ятсот сорок другому році. І це, очевидно, є одна з найістотніших обставин її життя і, і розуміння цього життя, і, і розуміння цієї кончини, і розуміння постфактум цієї творчості. Але я заризикую тезу, що навіть коли не знати цих контекстів, коли читати цю поезію наївно, то все одно ми бачимо велич цієї, цієї поетки. І це було, власне, те, на чому мені найбільше залежало. Залежало не на тому, щоби, або не в першу чергу на те, щоби, на тому, щоби повернути Дебору Фогель у теперішній львівський контекст. Хоча це також дуже важливо, бо у Львові всі знають тим часом Бруно Шульца, але майже ніхто не знає Дебори Фогель. Мені не йдеться першочергово, але також йдеться про те, щоб повернути її оцей контекст літератури їдишу першої половини ХХ століття, але не, не першочергово. А першочергово мені йдеться просто про те, щоби показати, яка це була творчість. І в тому сенсі я продовжую працювати. Я тепер перекладаю окремі прозові мініатюри. Вона видала також дві книжки по прози польською мовою. Це є «Квітникарні з азаліями» або «Азалієві квітникарні» і «Акації квітнуть». Отож, ми тепер спільно із польськими колегами, із Катажиною Котинською, скажімо, з Ягеллонського університету, хочемо видати таку двомовну антологію, польсько-українську антологію вибраної прози Дебори Фогель.
Пане Юрію, я пропоную, якщо <clears throat> це не, не в протиріччі з вашим задумом, щоб ми так часто робимо, щоб фрагменти цієї майбутньої книги ми видрукували в Єгупці. Маємо певну аудиторію, маємо певну традицію, вже зараз на виході двадцять п'яте число. І мені здається, що це абсолютно відповідає тому, що ми друкуємо, і рад, радо це зробимо.
В кожному разі. В кожному разі.
А, я хотів би попросити вас, якщо, якщо ви не проти, щоб ви вибрали якийсь вірш і прочитали його.
Угу. Спробуємо відкрити на навмання просто.
Прошу.
Тому що кож...
Ну, може, може хочете вибрати із найулюбленіших, а може наймання, як ви хочете.
Ось я відкрив книжечку на, на е, трьох віршах про чекання. Тема чекання, мотив чекання, е, мотив туги є дуже-дуже важливий у цій поезії. І е, я прочитаю тепер вірш другий із цього маленького циклу «Три вірші про чекання». Я зносила всі сукні на тебе чекаючи, одягнула уперше, зняла востаннє, в місяць липкого сонця, в місяць кволого листя. Вишнево-червону сукню готову мене зодягнути в саду оксамитово м'якого вечора. І ржаво-червона сукня для місяців кволого листя із бляклих квітів, що квітнуть удруге. І коралово-червону сукню, в якій я ставала холодним коралом у скляному морі полудневих вулиць, що пахнуть водоростями тіл. Ніколи я вже не вимрію сукню для тебе.
Дякую дуже. Мені здається, що варто було б сказати, що е, книгу ілюструють дуже цікаві роботи Віктора Гукайла, одного з найцікавіших сьогодні українських митців, особливо графіків. І я думаю, що це теж ми покажемо потім для наших читачів. Добре, пане Юрію, я вам дякую за те, що ми представили цю книгу. Але ж я знаю, що у вас, як завжди, багато проєктів. Знаю, що тільки що вийшла книга Катерини Петровської в вашому перекладі, книга, яка вже перекладена там чи не двадцятьма мовами, і яка отримала одну з найвищих нагород в Німеччині на Франкфуртській ярмарці. А, і я знаю, що ну, це для вас було дуже відповідально. Я знаю, що книжка складна, бо Катерина перед тим казала, що її не можна перекладати жодними мовами.
Mm.
Це така складна, складні асоціації, складна есеїстика, все, все, все.
Mm.
Але ж ну, і я, як читач, і не я один, вже поцінували ваш переклад, мені здається, що дуже добрий. А що скажете про сьогоднішні ваші проекти, про е, з чим працюєте, що очікувати, крім того, що ви вже назвали переклади Дебори Фогель?
Тепер для мене важливо закінчити один переклад, який я почав трошки давніше, але не зміг його наразі видати, бо, бо не було видавця. А тепер так виглядає, що видавець знайшовся. Цей видавець – це є Василь Дроняк із прекрасного чернівецького видавництва «Книги двадцять один». Йдеться про шостий роман дуже цікавого, одного з чільних молодих прозаїків теперішніх, швейцарських прозаїків, які пишуть німецькою мовою. Це є автор румунського походження, який живе у Цюріху, пише німецькою мовою. Він називається Каталін Дур'ян Флореску. І цей роман називається «Якоб вирішує любити». Принаймні така є тепер робоча версія українського перекладу цього заголовку. Цей роман, який є дуже показовий, який є дуже цікавий для, для європейських доль загалом. Йдеться в цьому романі про те, щоб простежити історію одного роду німецького походження, походження з Ельзасу, який унаслідок тридцятирічної війни, спустошень тридцятилітньої війни, потрапляє через різні перипетії до теперішнього румунського Банату. А тоді це була територія, яку, не, яку відкрили для себе якраз Габсбурги. І, і далі від кінця вісімнадцятого сторіччя, як цей рід потрапляє до Банату, як вони вкорінюються, як засновується німецьке село, що з тим селом діється далі, що з ним відбувається у дев'ятнадцятому сторіччі і особливо у двадцятому сторіччі, коли спершу Румунія стає союзником Гітлера, і ці люди змушені робити вибір між лояльністю до так би мовити, уявною, гаданою лояльністю до свого походження німецького і обирати опцію Гітлера або обирати опцію е, нейтральну, е, або ця нейтральна опція могла би, скажімо, полягати в тому, що вони спробували сказати, що ми селяни і нас ця політика не стосується, але дуже скоро з'ясувалося, що, що політика і необхідність вибору були просто їм накинуті, вони не, не могли уникнути цього вибору. І пізніше, коли приходить Червона армія, то е, е, таке суцільне покарання усіх, е, і тих, які колаборували з е, цим прогітлерівським режимом, і ті, які не, е, не колаборували. Тобто е, оця е, питання колективної провини е, і, і покари колективної цієї, цього е, німецького населення Банату. Е, тобто наскрізь європейська історія, наскрізь європейська історія, яка стосується також українських сюжетів, тим паче, що Румунія наш сусід, і це просто треба знати. Це є от така річ, яку я хотів би тепер до, може, десь до середини наступного року закінчити, а потім у мене є дві великі мрії. Одна мрія видавнича, а одна мрія перекладацька. Видавнича мрія тому, що е, цього чоловіка я вже переклав, е, але ще не, не, не видав книжкою. Я почасти видавав його твори у часописі «Кур'єр Кривбасу» впродовж року. Це є один з найважливіших авторів німецької мови, одна з найбільших постатей німецької літератури, то є Кляйст. І ось повна проза Кляйста – це є моя мрія. А те, за що я ще не брався, але за що візьмуся, щойно в мене трошки розв'яжуться руки, це є моя давня мрія, це є вибіркові спорідненості Гьоте. Як на мене, найкращий, найпотужніший роман Гьоте, якого також ще ніколи не було українською мовою. Оце так на, на най, най, найближчі,
Так, це такі маленькі плани на декілька років.
на найближчі місяці.
Пане, пане Юрію, я вам дуже вдячний, я вам бажаю успіхів в ваших задумах, знаю вашу відповідальність по відношенню до роботи, до слова. Я це відчув, коли ми працювали над цією книгою.
Знаю ваші попередні книги. Отже, успіхів. Я сподіваюся, що з кожною новою книгою ми будемо зустрічатися тут і говорити про них, і пробувати зацікавити читачів черговим таким шедевром чи черговою просто класною книгою європейської культури. Дуже важливо, що вони стають частиною української культури. Дякую вам дуже. І хочу нагадати нашим глядачам, що наш гість Юрко Прохасько, перекладач з німецької, польської, їдишу, був нашим гостем, і ми говорили про видану в видавництві «Дух і Літера» книгу його перекладів віршів з їдишу Дебори Фогель.
Дуже дякую вам за гарну розмову.